Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна, я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу сьогодні представити вибіркову дисципліну, тобто ту дисципліну, яку ви вільно вибираєте для, пев... для того, щоб отримати певний рівень вищої освіти і спрямувати на забезпечення себе загальними і спеціальними компетенціями за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну, навчальну дисципліну «Економіка праці та соціально-трудових відносин», яка містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, які як, які, з яких відводиться п'ятдесят дві години на аудиторну роботу. Аудиторна робота включає як лекції, так і практичні заняття. На слайді презентації ви бачите назву дисципліни, скільки кредитів вона займає. Далі ви бачите, скільки аудитор, скільки годин виділяється на аудиторну роботу, і я тут розписала конкретно, скільки годин займають лекції та е, практичні заняття. І, в свою чергу, як і кожна дисципліна, є самостійна робота студентів, яка дорівнює дев'яносто вісім годин. Мета навчальної дисципліни «Економіка праці та соціально-трудові відносини» – формування у студентів системи теоретичних і практичних знань про категорії, поняття, механізм забезпечення ефективної зайнятості населення та прогресивного розвитку соціально-трудових відносин на всіх рівнях. Знання основ економіки праці у соціально-трудовій сфері допомагає визначати, розраховувати, аналізувати показники і резерви зростання продуктивності і ефективності праці. Джерела формування фонду оплати праці та його ефективного використання на підприємствах, сучасні тенденції розвитку трудового потенціалу, проблеми продуктивної зайнятості й ринку праці, досліджувати механізм функціонування системи соціально-трудових відносин і вплив глобальних та інтегральних процесів на розвиток економіки країни. У результаті вивчення навчальної дисципліни ви дізнаєтесь сутність категорії праця, загальні положення про роль праці в розвитку людини і суспільства, основні форми прояву праці, основні принципи соціального захисту населення, поняття про основні напрямки розвитку організації праці, типи соціально-трудових відносин, завдання, принципи і методи нормування праці, методи планування потреб у чисельності персоналу підприємства, відтворення населення, поняття демографічної політики, шляхи регулювання рівня оплати праці, сутність соціального партнерства, зміст соціальної політики України, типи трудових конфліктів, сутність, критерії, показники ефективності і продуктивності праці, сутність і значення організації праці, її місце в системі організації діяльності, елементи організації і її форми, завдання, принципи, методи нормування праці на підприємстві, показники рівня життя населення, основи організації заробітної плати в сучасних умовах та механізми її регулювання, сутність і значення міжнародних актів про економічні, соціальні та культурні права людини. Ви будете вміти розрізняти основні форми прояву праці в розвитку людини і суспільства, визначати соціально-економічну роль праці, визначати потребу трудових ресурсів, визначати показники ефективності праці, обґрунтовувати основні напрямки підвищення ефективності праці, розраховувати показники продуктивності праці, розробляти нормативи праці, норму, нормувати працю працівників підприємств, проводити аналіз змісту і складності праці, досліджувати трудовий процес працівників різних категорій, розрізняти форми і системи оплати праці, визначати заробітну плату при відрядній, відрядній і погодинній системах, використовувати закордонний досвід при розробці системи управління трудовою діяльністю.
Сучасні проблеми, що постають у сферах прикладання праці та соціально-трудових відносин, надзвичайно гострі та складні й вимагають невідкладного розв'язання, оскільки стосуються інтересів кожного громадянина України, тобто і вас, шановні студенти. У зв'язку з цим виникає необхідність у підготовці фахівців нового типу мислення, здатних розуміти й оцінювати економічні процеси та явища, характерні для соціально-трудової сфери, застосовувати на практиці адекватні економічні методи для регулювання конкретних ситуацій і зменшення ризиків у цій сфері. В кінці презентації хочеться вам порадити, шановні студенти, хочеться вам порадити проаналізувати ту інформацію, яка, яку я вам тільки що надала, правильно оцінити ситуації, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами, практиками, зробити висновки. І на основі цього бажаю вам е, здійснити правильний вибір, вибрати навчальну дисципліну, вибрати цю навчальну дисципліну і подумати, який, який, як скажімо, ефект принесе вона вам, які, е, які ви набудете знання, уміння і навички завдяки вивченню цієї дисципліни, щоб стати висококваліфікованим спеціалістом, професіоналом. Я вам дякую за увагу. До побачення.